Вітаю, глядачі! Багато запитань в коментарях про тріпси, як ми з ними боремося. Так як полуничка вже цвіте, де вже є ягідки ось такі, десь цвіте. Ось так. Так що треба обробляти тільки біопрепаратами. Хімія вже не підходить. А ми спасаємося від тріпсів і оприскуємо для профілактики актофітом. сорок мілілітрів на десять літрів води плюс прилипач. І в суху сонячну погоду. Чим тепліше, тим краще. Ми обробляємо. Сьогодні у нас дощова погода. Температура трішки впала, не так жарко. Бачите, квіточки, ну не бачу я там ніякої живності, нічого не повзає. Вони ж як тріпси об'їдають верхню шкірочку, плівочку цю полуниці, і вона має, не має того товарного вигляду і непривабливий вигляд має. Ну, на смак то не впливає, але вигляд в неї вже є нетоварний. І в більшості, хто їх викидає таку полуницю, вважає, що вона не гарна і не добра. Так що профілактику робимо. У мене ще є Сезар. Дивилася того року, що трохи обробляла Сезаром. Так само від кліща. Це теж біопрепарат, так само від кліща, від, від тріпсів і там ще від спектру багатьох шкідників. Але ми користуємося в більшості актофітом, він нам подобається. І вже й багато років ним користуємося, і ще, скажімо так, не підводив. Ось такі гарні полунички лежать. Вмилися дощиком. Так. Так що так, такі справи по тріпсам. Обробляйте і отримуйте гарний урожай. Всім мирного неба і гарної днини.